Біля дороги лишили, а десь якщо так в полі, то в полі багато хуторів позносили. Радянська влада не шкодувала хуторів. Отам на полі таке зелене. Це Сураський, ото Сураське поле, то Сураський закинутий хутір. Отут якимсь дивом збереглися хутори. Тут декілька кілометрів звідси проходив кордон між Совєтським Союзом і Польщею. Онишківці до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була Польща. І десь цих хуторів один чоловік мав поле біля самого кордону совєтського. Він пішов, щось там сіяв, чи жито, чи пшеницю. Не хватило трошки насіння, пішов додому і лишив з кіньми дочку. А коні втікли за кордон, туди на совєтську сторону. А совєтський прикордонник, дівчина десь років шістнадцять, вбив ту дівчину. Поляки зверталися, щоб віддати на польську територію ту дівчину, но совєти не віддали. І та дівчина була похована в Степанівці, це Хмельницька область. Ну, на цвинтарі там була похована. Не віддали. Це Онишковецький хутір, а отам нежилий за річкою Сураський. Там за річкою вже, вже Сураське поле. І за тим горбом Сураж. Так, де люди мали своє поле, так і ставили хати. Тут був хутір, поле, там далі знову хата. Напевне, той хутір вже не жилий, це Сураський хутір. Отамо декілька дерев, це також хутір був колись. Добігає до кінця моя така мандрівочка Онишківцями. А там вже видніється Боложівка, а то вже хати Боложовицькі.